Ми поговоримо з Анною Черненко, це наша колега, кореспондентка із Харкова. Аню, вітаю, розповідай, що відомо на цю мить.
Вітаю. Так, на жаль, велика трагедія вночі, як ви і сказали, раніше близько двадцять другої, трошки пізніше, Ес триста вдарила по терміналу. Це один із таких зразкових, над таких дуже сучасних терміналів поштових, логістичних. Ми відпрацювали на місці події вночі. Так само колеги тут працювали. І от всі ті бли-, трошки більше ніж двадцять людей, які працювали вночі у цьому відділенні, все це виключно цивільні люди і працівники Нової пошти, бо е, чуток, зокрема в проросійських телеграм-каналах, їхніх ЗМІ зараз дуже багато всіляких розповсюджується. Це неправда. Я знаю точно, тому що ще поспілкувалися не на камеру, правда, люди не в змозі, в шоковому стані, які приїхали, які намагаються зрозуміти, що з їхніми рідними, які були тут на місці. Ще раз назву цифри: шестеро загиблих, і причому двоє з них – це люди, які, е, їхні тіла дуже сильно постраждали. І, як зазначили в поліції, будуть опізнавати виключно за Д Н К, інакше просто неможливо. шістнадцять людей поранені. Зранку з'явилася інформація про те, що з цих шістнадцятьох двоє в дуже важкому стані, в дуже важкому, ще шестеро просто важкі, і решта – це середній стан і легкий стан. Віримо в те, що наші медики зроблять все можливе, щоб допомогти, щоб врятувати. У них є великий досвід в порятунку людей. І е, хочу відзначити також самих працівників, які працювали в інших відділеннях, не, не в тих, не, не в тому, в якому, власне, відбулося влучання Ес триста. Вони зробили все можливе, щоб допомогти своїм колегам. Вони надавали їм першу допомогу, виносили на вулицю, передавали медикам. Ну і, звісно, екстренці, яка теж просто надзвичайно відпрацювала швидко і оперативно. Щодо того, коли пролунав сигнал тривоги і наскільки розбіжність була, буквально хвилинка, може трошки більше хвилинки, коли зазвучала тривога і коли стався цей ракетний удар. На місці за уламками експерти вже сказали, що це було Ес триста і попередньо випущено з Білгородщини, з традиційного, скажімо, локації місця російського, звідки обстрілюють Харківську область. Дуже знищена будівля терміналу. Вдень це, це видно, наскільки сильно постраждала сама будівля. І окрім того, знищені близько десятка вантажівок, машин різних, різних транспортних засобів, які теж були там на місці. І пожежа була дуже велика, її гасили десь трошки пізніше опівночі, а, загасили саме загоряння на місці. Я пропоную послухати одного з працівників, який вижив, який був у Новій пошті а, вночі, працював в іншому відділенні, але на собі відчув, наскільки серйозний, потужний був удар. І також представників Харківської обласної прокуратури, які теж працювали на місці вночі.
Коли я був в цьому зданні, я з правої сторони побачив вспишку, е, гучний гул і відчув, як посилка, ну, підлітає, тобто я одразу побіг наверх і все.
Що далі ви бачили?
Е, Темрява, пил піднятий, осколки, і ми швидко з товаришами евакуювалися з цього здання. Виносили з, е, з терміналу, де прилетіло, з того входу, де зі сторони бункера. Оттуда витягували і передавали каретам швидкої допомоги.
Передавали, да?
Каретам швидкої допомоги.
Багато ти людей витягнув?
Двоє з напарником.
Всі працівники цього підприємства є цивільними. Наскільки мені відомо, це підприємство працювало цілодобово, тобто воно розподіляло вантажі за адресатами, районами, і в подальшому вранці вже вантажівки забирали ці, ці відправлення для, для того, аби відвести їх по відділенням. І в момент саме роботи по цій будівлі було нанесено ракетний удар.
Хочу сказати, що окрім удару по Харкову, цього нічного по області завдавали теж удари. Це Куп'янський, Харківський, Чугуївський райони. І якщо ми говоримо про сьогоднішній ранок, то вже повідомили в зведенні, що добовому зведенні, що по Куп'янську зранку нанесли дуже серйозний удар по житловим будинкам, і там маємо трьох поранених, і серед них двоє неповнолітніх. Дівчинка п'ятнадцяти років, вона у дуже важкому стані, і сімнадцятирічний хлопчик в стані середньої важкості теж поранений, і поранена шістдесятитрирічна жінка. Тобто, от, окрім Харків, Харкова, нічного ракетного удару, маємо ще обстріл самого Куп'янська, де щоденно по, по кілька обстрілів, що Куп'янської прилеглих сіл до фронтової лінії, так і, на жаль, самого міста районного.
Зрозуміло, Аню, я тобі дуже дякую за інформацію. Будемо дуже сподіватися на те, що кількість постраждалих не збільшуватиметься. На жаль, трагічна подія, як в Новій пошті оголосили, буде день трауру у пам'ять про тих, хто загинув внаслідок цієї терористичної атаки. Я тобі ще раз дякую за те, що долучилися до цього ефіру. І нагадаю для тих, хто нас дивиться, що на зв'язку зі мною була Анна Черненко, це наша колега із Харкова.